Що робити з хейтом в блозі? Боятись його чи не боятись? Це нормально чи ненормально? Це така плата за популярність? Якщо ви не починаєте вести свої соцмережі, бо боїтесь хейту, або ви вже отримали якийсь хейтерський коментар і дуже переживаєте, ви не даремно відкрили це відео, тому що у цьому відео ми будемо говорити про хейт у соцмережах. Всім привіт! Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Вже два роки я веду свій блог в Інстаграм і допомагаю експертам розвивати свої особисті бренди та монетизувати це. Також я веду свій блог на YouTube. Тут в мене кажуть, що окремий курс по соцмережам ще й безкоштовний, <laughs> тому обов'язково підписуйтесь на мене як в Інстаграмі, так і на Ютубі. На Ютубі ставте пальчики вверх і вмикайте сповіщення на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів. І в цьому відео ми будемо з вами говорити про хейт. Насправді, хейт – це дійсно плата за популярність. Особливо це дуже простежується у ТікТок, де якщо ваше відео потрапляє в рекомендації і набирає більше ніж п'ятсот переглядів, ви майже у ста із ста випадків зловите хейт. І дійсно від цього нікуди не дітись, тому якщо ви очікували, що в цьому відео я вам розповім, як себе поводити, щоб не отримувати хейт, то ні, такого не буде, бо як мінімум це неможливо. Чому? Тому що коли ви виходите у медіаполе, коли ви починаєте створювати будь-який контент, завжди є ймовірність, що ви отримаєте якийсь негативний коментар. Чому? Тому що люди мають різні думки. Те, як сприймає якусь подію одна людина, зовсім не означає, що її будуть сприймати так абсолютно усі. Тому це потрібно як мінімум просто прийняти. Так як я вже маю великий досвід у соцмережах, я довгий час вела не тільки експертний блог, в мене був лайфстайл-блог, я була блогером, я була вайнером, я знімала TikTok, знімала лайк, дуже багато створювала різного контенту. Звичайно, я стикалась з хейтом і можу навіть виділити причини, чому взагалі існує хейт. По-перше, хейт пишуть зазвичай люди, які чимось незадоволені е, у житті, навіть не стільки у вас. Якщо говорити саме про хейт, такий дуже брудний, коли там засуджують зовнішність, коли пишуть там, не знаю, що в тебе криві зуби, <laughs> або пишуть, ну, реально якусь дурню, це зазвичай пишуть люди, яким немає чого робити у житті і які дуже закомплексовані, і вони намагаються таким чином через цей хейт вилити оцей негатив, який у них всередині, на інших людей у соцмережах. І ви нічого не зможете з цим зробити. Найгірше, що ви можете зробити, це сперечатись з цим, там щось доводити, якусь свою думку, бо ну, в цьому немає жодного сенсу, бо зазвичай, знову ж таки, це ті самі мамочки щасливих янголяток <laughs> пишуть оцей хейт в коментарях, у яких там може бути якась дуже якась біда у житті, і таким чином вони виливають оці свої негативні емоції. Чи варто дослухатись до їх думки? Ні. Чи може це впливати на вас як на особистість? Звичайно, так. Тому дуже важливо мати стабільну опору всередині себе і розуміти, що те, що вам пишуть інші, ніяк не характеризує реально вас як людину. Тому що це пишуть вони, не ви. І також тут, напевно, слід додати, що, ну, наприклад, у мене немає часу писати хейт. Навіть якби мені хотілося це робити, но мені є чим зайнятися. Хейт зазвичай залишають ті, кому реально немає чого робити. Тому цей факт потрібно прийняти, якщо вас це дуже, скажімо так, задіває, да, вам якось некомфортно навіть від мінімального негативного якогось коментаря, потрібно йти до терапевта і розбиратись, що саме вас чіпляє і чому ви можете так гостро на це реагувати. І тут, звичайно, питання вашій самооцінці, тобто, як ви сприймаєте себе. Бо якщо, наприклад, мені зараз напишуть, що в тебе негарні там зелені волоси, я на це навряд чи відреагую, бо я розумію, що вони в мене точно не зелені. Да, але якщо там, ну, в принципі, що б мені не написали, це мене мало <laughs> здивує і вразить, тому що, знову ж таки, в мене з цим проблем немає. Але, да, у вас там, якщо, наприклад, напишу щось про фігуру або про голос, ну, до прикладу, вас це може зачепити. І тому з цією проблемою, питанням самооцінки, потрібно реально йти розбиратись, бо, знову ж таки, хейт – це плата за якусь публічність і за популярність. Я хочу розповісти свою історію. Я не завжди такою була. Тобто це зараз мені дуже легко створювати контент. Мені дійсно байдуже там, що про мене можуть написати. Ну, можливо, да, якщо масово щось почнеться, можливо, це б мене якось і заділо, але, ну, на даному етапі я вважаю свою психіку в цьому плані достатньо стабільною. Але раніше, коли я ще була підлітком, я була дуже закомплексована. Я комплексувала з приводу своєї зовнішності, я комплексувала з приводу ваги, з приводу того, як я говорю, ще там купа-купа факторів. І в мене навіть був такий етап життя, коли я без макіяжу, без стрілок там не могла вийти, навіть викинути сміття, хоча йти там було хвилину від дому, або взагалі навіть просто вийти на лестничну клітку, да, тобто навіть шанс, що я когось зустріну, просто нуль відсотків, максимум там сусіда якогось діда, але все одно я не могла там не нафарбована це зробити. Тобто мені прям було дуже некомфортно, я себе дуже не любила. І, звичайно, якби в тому стані я почала робити соцмережі, і мені б щось написали, це би мене просто розбило. Але з часом у мене це пройшло, у мене з'явилось більше впевненості у собі, тому, да, зараз мені не страшно. І це, знову ж таки, проработка, пропрацювання себе всередині і оцієї самооцінки. Тобто я можу себе знімати, я там розумію, що я не модель Victoria's Secret, що я абсолютно там базова людина, І я можу себе знімати з різних ракурсів. Звичайно, да, я обираю якийсь кращий ракурс, бо це окей, мені здається, всі так роблять. Але глобально, там, якщо навіть хтось щось напише, мене це не задіне. Тому, якщо ви отримуєте вже якісь хейтерські коментарі, які засуджують якусь вашу зовнішність, я вам можу порадити не відповідати на це, або ігнорувати, ну це да, те саме, або можна просто посміятись з цього. Тобто не вступати в дискусію і не намагатись щось довести. Якщо ви отримуєте хейт на якусь свою дію або свою думку, і вам пишуть навіть стільки не хейт, а просто людина має протилежну думку, це теж окей, ви можете висловити ще раз свою думку, якщо це переходить у якийсь конфлікт, просто проігнорувати, нічого страшного не відбудеться. Намагатись тренувати цей свій стабільний стан і зрозуміти, що ну, це дійсно людина просто, <laughs> коли пише хейт, вона проєктує якісь свої комплекси на вас, і ви там в дев'яноста дев'яти випадках навіть у цьому не винні. Також, знову ж таки, хейт, він може бути, да, таким безпричинним, брудним, також він може бути на те, що ви робите. В мене була історія, коли я вела свій блог, це було вже там більше року тому, я робила свій перший івент і там, коротше, його подумали, що він сплагіачений. І це також був певний хейт у мою сторону, тому що на мене сипали звинувачення, такі дуже неприємні, які дуже підбивали мою віру у себе і там залишили якийсь певний слід. І це також, я вважаю, можна назвати хейтом, бо все, що виноситься в негативному ключі в медіаполе, це вже хейт. І да, звичайно, було важко. І тут, якщо да, щось таке у вас трапляється, хтось критикує вашу роботу, ваш контент, і вам дійсно, да, неприємно це, або ви, ну, ви розумієте, що це несправедливо, дайте собі час пережити і прожити ці емоції, зрозуміти, що саме вас заділо, і пропрацювати це або з терапевтом, або, можливо, да, самостійно, бо я зазвичай самостійно справляюсь, ну, це тимчасова, я думаю, історія. Але сам факт, да? Тобто зрозуміти якусь, не знаю, аналіз своїх дій провести, довести собі, що ви дійсно праві, тому що, ну, внутрішньо за вами слово. Неважливо, що кажуть інші. Знову ж таки, якщо казати, що в мене зелені волоси, я на це не відреагую, тому що я впевнена, що це не так. І якщо я реагую на якусь подію, тоді питання, що саме в ній мене чіпляє. Бо, да, я ж чомусь реагую, це означає, що або мені щось підсвітило, що я там скривала, або, можливо, да, в мене якийсь трамбуй, трам, травмуючий досвід, який, ну, спонукає мене так реагувати. З цим треба розібратись і пропрацювати.
І з такою, да, з такими подіями, ситуаціями ви будете ставати сильнішими, і вам все буде все більше і більш все одно на той хейт або якась не таку думку, яку маєте ви. Ну і якщо, да, підсумувати ще цей ролик, для тих, хто дуже боїться хейту, я можу сказати, що такі прям негативні коментарі за там два роки ведення блогу, а саме експертного, я отримала, ну, може, три рази, ну, максимум. Там більше було в Тіктоці, але я на то взагалі не реагую, не сприймаю. Якщо казати про просто, коли я була блогером, там було трошки більше, бо в мене і контент був такий простіший. От, і, ну, якби нічого страшного, жива. <laughs> І хочу сказати, що хейт, він, ну, не такий розповсюджений, як вам може здаватись. Не слід його боятись і розуміти, знову ж таки, опору внутрішню в собі. І тоді все у вас буде чудово. Я сподіваюся, я вам трошки допомогла е, з тим, як взагалі з цим працювати, що можна зробити, і вам стало трошки легше <laughs> після перегляду мого відео. Тому, якщо вам сподобалось, ставте пальчики вверх, обов'язково напишіть свою думку щодо хейту в коментарях, або, можливо, ви хочете спитати якусь пораду, то також мені обов'язково пишіть. Підписуйтесь на мій канал, вмикайте сповіщення, щоб не пропускати нові відео. І я прощаюсь з вами і до зустрічі вже у наступних відео.